Сьогодні я хотів би говорити про серйозну тему, ну, як на мене. І зараз я прочитаю один біблійний текст. Я не скажу, звідки він. Але ви мені скажете, що це за біблійний текст. Добре? Зараз я його знайду, тому що в українському перекладі чуть-чуть інші. До речі, всі розуміють українську мову чи ні? Розуміють. Ну, ті, що кажуть, що не розуміють, значить вони також розуміють, я так підозрюю, да? Ну, я скажу так, я буду намагатись говорити повільно. І ви тоді все будете розуміти. Ви дізнаєтесь, ви зрозумієте, що українська мова від російської не сильно відрізняється. Просто, ну, потрібно повільно говорити. Упав, а це я зараз читаю, упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечистому, сховищем усіх птахів нечистих та ненавидних. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи. І земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І почув я інший голос з неба, який говорив: «Вийдіть із нього, люди мої, щоб не статися вам спільниками гріхів його, і щоб не потрапили в карання його. Гріхи ж бо його досягли аж до неба, і Бог згадав усі неправди його». Звідки взятий даний текст?
Об'явлення 12, з 8 по 9 стих.
Який?
З 8 по 9 стих.
А розділ?
14.
14? Було сказано, що це частина Трьохангельської вістки. Ні-ні-ні. В Трьохангельській вістці в книзі «Об'явлення» написано щось схоже, але не зовсім те, що я читав. Я читав інший біблійний текст. Звідки? Чуть голосніше, я... Книга Даниїла. Хорошо, цікавий варіант, неправильний. Звідки? Откровення. Ну, Откровення, Об'явлення, кажуть, 18 розділ. Ви згідні, ні? 18. Да, правильно, 18 розділ. Книга Об'явлення, 18 розділ. Там про Вавилон, який падає і з якого потрібно вийти.
Коли читаєш книгу Даниїла, зокрема 18 розділ, то ця історія, цей заклик звучить для народу Божого в останній час. Ну, там написано «народи мій». Вийде з нього народи мій. Це і по контексту, і по структурі самої глави ми бачимо, що це останній час. Бог призиває людей звідкись вийти. І називає оце звідкись Вавилоном. Взагалі, як ви в Священному Писанні пам'ятаєте, Бог звідкись колись призивав людей вийти? Ну, будь ласка, які варіанти? Звідки Бог призивав людей вийти?
З Єгипту.
З Єгипту. З Вавилону. З Ура Халдейського, а кого? Авраама. Ну, тоді він не був ще Авраам, тоді він був просто так скромно Авраам. Да? Хорошо, звідки ще Бог призиває вийти? Давайте ми спитаємо той край. Звідки Бог ще призиває людей вийти? З Мідо-Персидського царства. А це коли?
Це во времена спочатку Зоровавеля, потім.
Ага, з Вавилону, але тоді вже він був захоплений Мідоперсією. Так, дякую, будь ласка. З Едемського саду призиває. Ну він не то, що їх призиває, він їх так акуратно звідти, да, виштовхує. Він, от саме з Едемського саду Бог не призивав їх вийти. Саме з Едемського саду він їх вигнав буквально, да? От, і поставив ще двох товаришів, які такі здорові, такі дядьки були з великими мечами, і вони не пускали. Хорошо. Тобто ви бачите, що в Новому заповіті звідкись Бог призиває вийти чи ні? Звідки? Ага, а це коли? Єрусалим. Пам'ятаєте, дивно, з Єрусалима. Ну, що таке Єрусалим для єврея? Це ж взагалі було щось. А Бог призиває звідти вийти і каже, більше того, якщо ви не вийдете, то ви будете мати величезні, величезні проблеми. Ми бачимо, в Священному Писанні неодноразово Бог призиває звідкись народ Божий вийти. А до речі, а є таке, щоб він призивав кудись війти? В ковчег, да, дякую. Ну, це не тема нашої сьогоднішньої проповіді, але все-таки. Дійсно, Бог щось завжди просить і призиває до чогось людей. Дуже часто Він призиває вийти. Тоді в мене ще одне запитання. А навіщо Він це робить? Навіщо нам, ну, народу Божому, звідкись кудись виходити? До речі, перш ніж ви відповісте на це запитання, скажіть, ви взагалі переїжджали колись в своєму житті? Ну, крім як переїжджали в Німеччину, ну, до того чи... Переїжджали, да? Скажіть, це комфортний такий варіант, правда? Переїжджати кудись.
Мені подобається, як тут я спостерігаю в Німеччині, вони переїжджають. Да, там, особливо, якщо в них достатньо коштів. Найняли фірму, вона витягнула всі ці меблі десь туди вниз, да, там українці їх розібрали, вони собі зібрали речі і поїхали десь в нове місце, там їм завезли, вони просто заплатили гроші і ніякої, скажімо так, незручності. Але я підозрюю, що все рівно, навіть і в такому форматі, це є певна незручність. Але якщо ти ще грузиш, несеш, везеш, це все така морока, така... А потім ще як розібратись, де воно що знаходиться, да? Я пам'ятаю останній раз, як ми переїхали, і ось так оця кімната велика, вона вся там, ці речі стоять, і тобі там щось треба знайти. І ти думаєш, так, ніби ж і підписував, ніби і знаю, де воно що, а все рівно складно. Так от, чому Бог призиває людей вийти, якщо це певна незручність, якщо це певні проблеми, певні втрати? Ну, наприклад, Авраама, казали ось тут. Авраама призвав вийти, до речі, з Вавилону, так само, як і в цьому тексті. Навіщо Авраама Бог призивав? Місія? Місія для Авраама. Була певна місія для Авраама. Дякую. А яка місія? Бог запланував щось дуже-дуже класне для Авраама. Да? Він запланував, що він буде родоначальником величезного Божого народу. Дякую. В нього була певна задача, але ця задача передбачала велику перевагу. Добре, а ще, яка була причина, чому Авраама покликали акуратно з Уру Халдейського, а потім з Харану? Чому? Да, дякую, це вже було сказано, це батько всіх народів. Не просто вибраного народу, а як батько через, ну, як родоначальник віри, да, всіх віруючих. Да, дякую. А ще чому?
Небезпека асимілюватися.
Угу. Да, цікаво, що Слово Боже відкриває нам, що батьки Авраама і родина його, вона поволі скочувалась в ідолопоклонство. Ідолопоклонство зрозуміло, що це таке, так? І Бог розумів, що цей чоловік, він, якщо він там залишиться, то він має велику небезпеку, він може мати потенційно великі проблеми з цим. І Бог через це визиває. Бог ніколи не буде пропонувати вам щось, що вам буде шкодити.
По одній простій причині. Бог наш небесний батько, і кожен батько, він любить своїх дітей. Пам'ятаєте, як Ісус свого часу сказав, коли ви попросите в свого батька, що там? Хліба, то він дасть вам камінь, правда? Ісус показує, Ісус намагається показати, що Небесний Батько, Він завжди хоче подати щось хороше. І тому, коли Він призиває людей звідкись вийти і кудись йти, коли Він створює певні обставини для того, щоб ці люди кудись пішли, то це може бути на користь для цієї людини. Звичайно, може і зашкодити, але тут же вибір самої людини, як вона буде реагувати на дану пропозицію. Але в даному біблійному тексті, в 18 розділі книги «Об'явлення» або «Откровення», Господь призиває людей, народ Божий, вийти з Вавилону. Що таке Вавилон і чому з нього потрібно виходити? Вперше Вавилон ми, я думаю, що як мінімум більша половина присутніх в цьому залі знає, що таке Вавилон і що розуміється під Вавилоном. Він і звучить і українською, і російською, і навіть і англійською, мабуть, чи німецькою якось дуже схоже. Можна. Що таке Вавилон і чому? Вперше ми знаходимо історію про Вавилон, мабуть, в 11 розділі, ні, в 10 розділі книги «Буття», коли написано, що Німрод заснував це місто. Але детально про Вавилон написано в 11 розділі книги «Буття». Пам'ятаєте, що там сказано про Вавилон? Змішання. Це намагання побудувати Вавилонську вежу. І Бог там, ви пам'ятаєте цю історію, Бог каже, що це неугодно, і він там помішав мови, і з того часу люди розсілись, почали говорити на інших мовах, і з того часу нам потрібно вже вчити ту мову в тієї країни, куди ми приїжджаємо. Да? І якщо би тоді наші пра-пра-пра-пращури не зробили такої дурниці, то сьогодні би ми приїхали в Німеччину і що? І говорили би собі українською мовою, і всі би нас розуміли. Скажіть, будь ласка, чому тоді Вавилон, чому Богу було неугодно будівництво тієї башні? Коротко і підемо далі. Чому?
Непослух. І там... Да, дякую. От дозвольте, я зараз прочитаю біблійний текст, який, в принципі, підтверджує цю ідею. В чому була там проблема? 11 розділ і десь, можливо, третій, четвертий, так, дякую. Ну, мабуть, не третій добре, але четвертий тут більше точно. І сказали вони: місто побудуймо собі та башню, а вершина аж до неба. І вчинимо собі імення, щоб ми не розпорошились по поверхні землі. Тут є три важливих моменти, які показують проблему Вавилона. Проблему, яка буде супроводжувати Вавилон у всю земну історію, на всіх етапах його існування. Перше, побудуємо вежу аж до неба. Ось це завжди Вавилон намагався досягнути своїми діяннями аж до неба, туди, в небесні оселі. Завжди він був противником Божим. Завжди він воював. Він різними способами воював. Інколи воював відкрито. А інколи він просто намагався замінити собою божественні сили. Але ідея в нього завжди, оце противлення, намагання досягнути до неба. Наступний момент – зробити собі ім'я. Ця сила, ці люди, які знаходились там в Вавилоні, вони намагалися возвеличити себе і, створивши ось цю вежу, вони намагалися забезпечити себе від майбутніх судів Божих. Пам'ятаєте, в якому контексті написаний цей 11 розділ книги Буття? Коли це відбувалося? Це відбувалося невдовзі після потопу. Звичайно, це не було перше покоління, це, по-моєму, друге чи третє покоління, якщо дивитись по хронології. Але це були люди, які пам'ятали про те, що був потоп. І ці люди, дивлячись на запевнення Боже, що потопу вже не буде, вони все рівно кажуть, на всякий випадок ми зробимо собі вежу. Ця вежа буде висока, ця вежа буде сильна, неприступна, щоб ми могли забезпечити, щоб ніякий потоп, ніякий Бог не міг нам потім вказувати, що нам потрібно робити. Зробимо собі ім'я.
І третій момент. Зробимо собі ім'я, щоб ми не розпорошилися по поверхні землі. Російський синодальний переклад каже, прежде нежели мы разойдемся по земле, или щось там ото, рассеемся, да, дякую. Прежде нежели мы рассеемся. Не зовсім точний переклад. Ідея там така, ми побудуємо собі це місто, щоб ми не розпорошилися. Це місто буде об'єднувати нас. Це місто буде створювати ось такий клімат, такі умови буде створювати, щоб ми були тут і знаходились разом, щоб сюди стікалися всі, і щоб ми були центром цього всього. Якщо ми подивимося на те, що сказав Бог, то трошки вище Бог каже, до Ноя він дає повеління, потрібно розпорошитися по всій землі. Плодіться і наповнюйте всю землю. А ці люди кажуть, ми не будемо цього робити. Ми будемо знаходитись тут, і ми побудуємо місто, щоб кинути виклик Богу. Тому, друзі, Вавилон, ідея Вавилону – це завжди противлення Богу. Ідея Вавилону – це завжди намагання спасіння і вирішення своїх справ своїми силами. Ідея Вавилону – це бажання йти, будувати свої плани, розуміючи, що вимагає від них Господь. І цікаво, що у Вавилоні можна перебувати, навіть будучи в церкві адвентистів сьомого дня. Зазвичай, коли ми говоримо за Вавилон і дивлячись на книгу Даниїла, сьогодні згадували книгу Даниїла, хоча там не сказано про Вавилон, буквально як в пророцтвах про пророчий Вавилон. Але коли ми дивимося на пророцтва, коли ми дивимося на Священне Писання, ми розуміємо, що Вавилон сьогодні в Священному Писанні дуже часто означає відступлення від Бога і змішання Божого Слова із людськими традиціями, правилами і так далі. І дуже часто ми сьогодні говоримо про це, що Вавилоном можуть служити різні церкви, як традиційні православні католики, так і багато протестантизму може долучитись і бути в числі цього Вавилону. Не тому, що вони якісь погані, просто тому, що віровчення даних конфесій, воно перемішане. Є частина Божого, того, що Бог сказав, і частина інших якихось ідей. Але, дорогі друзі, Вавилон – це дещо глибше, ніж просто перебування в якійсь іншій конфесії. Людина може бути в Вавилоні тоді, коли вона знаходиться в Церкві Божій. Просто тоді, коли вона намагається спастися власними силами, Коли вона не довіряє Богу і думає, ось Бог оце каже, а я розумію, треба йти по-другому, треба вирішувати своїми силами. Поки сам не зробиш, ніхто тобі цього не дасть. Ось ідеї Вавилона. Ідеї Вавилона – це самозвеличення, друзі. І якщо людина сьогодні, наприклад, може служити в церкві для того, щоб зробити собі ім'я, якщо людина робить якісь добрі справи, так як робили свого часу фарисеї, вона також учасник цього Вавилону. І тому Господь призиває, потрібно вийти. Потрібно вийти з цього Вавилону, тому що, якщо не вийдеш, можеш мати проблеми. Прийде Бог свого часу і буде карати. І Він каже, народе мій, я не хочу, щоб ти був покараний за чужі провини. В своїх провинах потрібно покаятись, і від чужих провин потрібно відокремитись. Але цікаво, що якщо ми говоримо саме про ось цей біблійний уривок з 18 розділу, то він дуже схожий іще на один біблійний текст, який свого часу прозвучав із уст пророка Єремії. Цей уривок записаний в книзі Єремії в 51 розділі. І дозвольте, я його прочитаю. Він достатньо цікавий. І богослови, дослідники Священного Писання, вони кажуть, що євангелист Іван взяв цю ідею саме із книги пророка Єремії з 51 розділа. 51 глава, 6 текст, будемо читати. «Утікайте серед Вавилону, і кожен урятуйте душу свою, за провини його не загиньте, бо це Господові час помсти, Він дасть відповідну заплату йому. Вавилон в Господній руці, золота це чаша, що всю землю напоювала. Народи впивались вином тим його, і тому пошаліли народи. Несподівано зруйнований він і впав Вавилон. Візьміте бальзаму для болю його, може буде загоєний він». А далі він каже, що таки не буде він загоєний. Цікаво, що в цьому біблійному тексті ми бачимо знову ж таки ті самі три моменти, які повторюються пізніше в книзі Об'явлення. По-перше, що Вавилон упав. По-друге, що з нього потрібно втікати, щоб не отримати щоб не бути покараним за гріхи його. І третє, що Вавилон – це та золота чаша, яка напоїла усі народи.
Три моменти, які звучать також там. Але цікаво, що ось цей біблійний текст, біблійний уривочок, який сказав Єремія, він сказав в одній особливій ситуації. Це було послання для євреїв, які знаходилися у Вавилоні, в звичайному, справжньому історичному Вавилоні. І Єремія каже, тоді ще, до речі, тоді ще Вавилон не впав. Вавилон тоді ще процвітав, і він ще певний період буде знаходитись на вершині влади і буде керувати всіма народами. Але пророк Божий сказав, що настане момент, і це здійсниться, і він впаде. І коли цей момент відбудеться, чи, можливо, навіть перед тим, як цей момент відбудеться, потрібно з нього утікати. Це пророцтво відбулося. І сталося, і так, як правильно брат казав, коли Мідоперсія, Кир Великий, завоював Вавилон, подарував можливість повернутися ізраїльському народу, і вони пішли. Цей призив звучав саме тоді, що потрібно було вийти. Для чого потрібно було вийти євреям із історичного Вавилону? Писання конкретно говорить, щоб не приймати участь в цих гріхах. Це перше. Але коли ми читаємо книгу пророка, книгу Єздри, книгу Ніємії, то про яку ситуацію, про яку проблему, про які потреби говориться в цих книгах? Чому євреї повинні були вийти з Вавилону? Не тільки для того, щоб не попасти, не асимілюватися, не тільки тому, що там було ідолопоклонство і дуже складні обставини. Вони мали іншу задачу. Вони були призвані не просто вийти з Вавилону. Вони були призвані для того, щоб виконати задачу і відбудувати Єрусалим. От в мене питання. Коли Господь для народу останнього часу залишає ось це повеління, яке дуже-дуже схоже на книгу пророка Єремії, на повеління, яке сказав свого часу Єремія. Що він хоче від Ізраїля нового часу? Чому потрібно вийти з Вавилону? Чому потрібно діяти досить радикально в цій ситуації?
Перше, тому що цей Вавилон, він затягує. Тому що цей Вавилон, він дуже небезпечний, і люди можуть тут залишитись назавжди. Так як свого часу дружина Лота, пам'ятаєте? Вона ніби вона вийшла, але серце їй там залишилося. Вона оглянулася на цей Содом і там і залишилася, в тому Содомі. Насправді сьогодні цей світ, насправді ідеї Вавилона, вони дуже сильно тягнуть. І народу Божому потрібно зібрати всі свої сили, всю свою віру, всю свою відданість Господу, щоби не перетворити, не стати схожим на цей світ, на цей Вавилон, який пропонує сьогодні дуже багато. Але є другий момент. Ми не просто призвані вийти з Вавилону, тому що для того, щоб не приймати участі в гріхах. У нас є задача, друзі. Трьохангельська вістка, яка звучить в 14 розділі, не дарма дуже схожа на призив вийти з Вавилону. Там друга, третя вістка трьохангельської. Вони звучать дуже схоже. Кожен із нас розуміє, що ми маємо задачу певну. Летить ангел, і він проповідує вічне Євангеліє. Летить ангел, який закликає весь цей світ поклонитися Господу як Творцеві. Попереджає про Вавилон і про це вчення, яке сьогодні несеться досить широко. Це все потрібно зробити. Дорогі мої, так як євреї свого часу повинні були вийти з Вавилону, не просто так, а для того, щоб пройти випробування і відбудувати Єрусалим, повернутися додому, точно так само і сьогодні Господь призиває нас побудувати інше місто, храм Божий, підвалини якого, пам'ятаєте, да? Апостоли, а ми стіни, а голова цього міста, що, хто? Христос. І ті люди, які вийдуть, ті люди, які відокремляться від Вавилону і підуть за Богом і будуть задіяні в цьому процесі, для них Господь приготував місто. І ось те місто буде подароване Богом, і в ньому не буде нічого нечистого. Дорогі мої, <clears throat> призив вийти з Вавилону, він звучить. Скільки часу він ще буде звучати, ми не знаємо. Але всі ось ці події сьогодення показують, що Що призив може бути дуже швидко закінчений. Тому що люди сьогодні настільки побожеволіли, що вони можуть знищити самі себе. Сьогодні всерйоз говорять про ядерну війну. Це дивно, це глупо, це нерозумно, але про це говорять. І, можливо, настане такий момент, коли від цього кроку, коли зайдуть, знаєте, є таке точка невозврата, коли люди настільки будуть нерозумні, що вони будуть готові це почати. І, можливо, тільки Христос зупинить це все. Ми не знаємо. Господь призиває нас бути готовими. Господь призиває нас сьогодні вийти з цього Вавилону і працювати над своїм характером, працювати над своєю місією. Нехай добрий Господь в цьому нас усіх поблагословить. Помолимося. Дорогий Батько наш Небесний, Отець праведний і святий, преклоняємось перед Тобою і дякуємо Тобі за те, що Ти подарував нам Слово Твоє, по якому ми можемо дізнатись, де ми знаходимося, куди нам йти, що робити. Велика подяка Тобі за те, що Ти свою справу спасіння людей на цій землі ділиш і разом із нами і доручаєш нам частину цієї священної роботи. Спасибі Тобі. Ми просимо, Господи, щоб Ти допоміг нам знайти сили, віри, терпіння, мудрості, повністю відділитися від Вавилона, який сьогодні, на жаль, все більше і більше охоплює цю землю. Ми просимо, Господи, бути чистими і непорочними перед Тобою, святими, праведними. Ми просимо, Господи, також, щоб ми могли світити в цьому світі, щоб через нас ще багато людей могли вийти з Вавилону і слідувати за Тобою. Господи, допоможи будувати церкву Твою. Допоможи, щоб народ Твій був стійкий і відданий Тобі цілком і повністю. Амінь.